Пріоритет – це вражання об'єктів в інтересах Л Б З, лінії бойового зіткнення. Якщо говорити за кількість успішних вражень в глибокому тилу ворога за рахунок далекобійних дронів, то це там їх далеко за двісті вже. Успішно дуже працює Центр спеціальних операцій. По суті, він є флагманом не лише в службі, а й взагалі в Україні даного різновиду повітряних операцій. Прикладів цікавих все-таки варто, мабуть, і Торопець згадати. Це населений пункт, в якому були вражені ворожі склади. Взагалі тут, як і в багатьох інших питаннях, потрібна наша єдність. І коли єднають зусилля і ми, і сили безпілотних систем, і ГУР, і С С О, і С З Р, і прикордонники навіть, то у нас виходять взагалі доволі унікальні операції. Маємо розуміти, що сьогодні такий час, що реально наша країна має перетворитися в сталевого дикобраза. Це пов'язано із збільшенням кількості особового складу, з їх підготовкою, збільшення кількості П В О, повітряних безпілотних систем, наземних роботизованих комплексів. Тому збільшення кількості альфи, вона автоматично збільшить кількість знищеної ворожої техніки, ворога і так далі.